Шалом, це Славко. Щось цього тижня не вдаються не лише мирні переговори, ще можна було б змиритися, але і мої ножики. І от поза як я сам зробити нічого не можу, то доводиться критикувати інших. Що можна сказати за Стамбул? Зараз уже можна певні підсумки робити. Ну, Рютте, допустимо, що видає Рютте? Те, що вони цілком згодні на Стамбул як на місце для перемовин, що вони цілком згодні з тою стамбульською позицією двадцять другого року, що була нав'язана Україні Стамбульською платформою, коли Україна боролася за життя, хапалася за якісь крайні рішення, котрі в інших обставинах ніколи б не були впроваджені. А зараз нам оцей стан крайно, крайнощі в Україні, крайності нашої, розумієте, нам роблять нормальним. Стамбул не є нормальним місцем для перемовин, тому що він був нам нав'язаний противником. І Захід погоджується з цим нав'язанням, тому що всі вони кажуть, да, от Сікорський, наприклад, да, от відведіть війська. До пікро, це от я сьогодні, на жаль, у мене сьогодні з Асю не найкращий день. І почалося з того, що Ася сказала, що Китай міг би вирішити, а я, извините, свой рот, значить, свой, извините, рот відкрив, як казала Сердючка, і сказав те, що як ми є жертвами пропаганди щодо Америки, котра, ну можна ж досі жити радянською пропагандою, ми, я ж теж в це вірив, що Америка бореться з Радянським Союзом, Амер... або з Росією. Америка бореться за існування Радянського Союзу або Росії. Так треба. От Трамп розпачливо бореться за існування Путіна. І друга позиція. Китай не є. Перше, китайське керівництво не є спроможним. Це треба довіряти китайським інтелектуалам і дисидентам. А по-друге, а що Китай захопив, крім Тибета і несколько строительных площадок в Южно-Китайському морі? Розумієте, достатньо першої, власне, першого пункту, достатньо пасивності китайського керівництва. Воно ще не знайшло приклад, за яким мало би втрутитися в політику Росії. От вони грають в ті чи інші великі потуги. І ніяк поки що не знайдуть, що скопіювати, розумієте, без ліцензію, безліцензійну копію чиєї зовнішньої політики. Поки що от вони граються в Южно-Китайському морі в імператорську Японію. Перед тим вони в Африці гралися у вікторіанську Англію, дороги будували, знайшли, що строїть. А зараз, от, якщо вони знайдуть, в кого гратися тут, то вони будуть гратися у цю політику. Але я думаю, це відбудеться десь за кілька років після перемоги України над Росією. Тоді найсміливіші китайські Футуролог і подумають, а нельзя было бы как-то там изменить в районі Хабаровська границю, як вони вже раз робили з Даманським. Ну, на більше можна не очікувати. Але повернемося. І от рішення Трампа в понеділок якісь дзвінки рішучі робити. Ми знову спробуємо уявити Трампа не генератором випадкових фраз, а тим, що а що він буде робити? Ясно, що він не буде схиляти Путіна до двадцяти двох пунктів умовних Трампа, скажімо, ну Келлога, скажімо. Розумієте, зараз є п'ять пунктів Мединського проти двадцяти двох пунктів Мединського. І ясно, що українську делегацію витягли не для того, щоб нав'язувати двадцять два пункти Келлога Росії. Це декларація. А Україну витягли, і Трамп буде дзвонити Путінові і Зеленському з тим, щоб знову схилити Зеленського до п'яти пунктів Мединського, а не Путіна до двадцяти двох пунктів Келлога. Тому що все оце бажання Україні добра і розуміння справедливості української справи на, на кшталт того, що Росія має відвести війська, має, маємо не визнавати територіальні зміни, ну, російську агресію, захоплення окуповані території, це все декларації. Важать дії. А важать дії, що вони знову дають Путіну час, знову дають Путіну можливість вирішити справу з Зеленським, поки вони будуть справедливе, как сказать, справедливе недомогання. От я так сформулюю. Поки вони будуть виражати своє справедливе недомогання. Це порочна практика, і вони ніяк не розуміють її порочність. Тому що Путіну ніщо не допоможе, він настільки слабкий, він тому і ці п'ять пунктів висуває. Це не пункти зовнішньої політики, це двадцять другого року могло бути пунктами зовнішньої політики Путіна і вимогами, а зараз це уявлення його москвинських виборців. Це, це гарантія того, що цар настоящий, розумієте? Якщо не буде п'яти пунктів Мединського, то цар виявиться не настоящим. Вони оголошують все це не для того, щоб це робити, доводити. Вони оголошують це, щоб їхня ватна публіка, розумієте, щоб їхній народець це чув. Розумієте, де диктатури, на відміну від демократії, вимагають підтримки народу. Ну, наскільки нам вигідно, щоб війна тривала, я зараз скажу дуже непопулярну думку. Доки не зруйнують оці всі гніздовища вати від Одеси до Харкова, скільки б там не було українців, важить не те. Чому б'ють по цих містах? Тому що там є вата, і вата вітає кожен удар.
Але я скажу, що це приведе лише до зруйнування цих міст і до переселення цієї вати далі в Україну, і далі вона вже там буде вимагати Путіна. Ну, ви бачили цього одеського ватника в день вишиванки, я думаю. Я б сказав так, в день вишивати. Побачити вату в день вишивати. Це, я скажу, образливо навіть для мене, хоча себе до вишивати не відношу. Ну, що можна сказати, війна триватиме, позаяк ніхто не може змінити її перебігу. А от як довго триватиме до зміни обставин, а от чим вони будуть викликатися, сподівається, насильницьких або нагальних смертей. Ну, це єдине, власне, що могло б цю війну зупинити, при тому все одно чия смерть, я скажу, навіть смерть товариша Сі, я скажу, навіть смерть Кіма Третього, все одно, чия, каже, в півроку смерть найближчих забрала і пристаріле сонце більше не світило, каже наш брат-літератор. Ну, що ж, почекаємо. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, але не забувайте, що за в понеділок дзвонитимуть не для того, щоб нав'язати двадцять два пункти їм, а для того, щоб нав'язати п'ять пунктів нам. Бай.
Вот я вот слушаю тебя, смотрю других блогеров и прихожу к выводу, что происходит кризис власти вообще во всем мире.
Скажи. Да. Скажи, покритикуй. Он произошел. Это кризис старого мира.
Уже, да, поэтому нам остается только ждать, когда они все вымрут. Вот один уже ушел, я не буду называть, все это знают.
Да.
Следом обязательно. Каждый год будет умирать по одному лидеру.
Дай бог.
И так хочется, чтобы это был Путин.
А история, больше скажу, история не важно, чтобы каждый год. Они все равно вымрут, и будущее придет. Понимаешь, но, но нам-то жить во время великих перемен.
Вот поэтому, ну а что делать? У нас что, есть другой вариант, что ли?
Вимкнути новини — єдиний спосіб. Але я вимикаю, а в мене ножі не вдаються. І я от як та білка, розумієте, от
Потому что мир ближется, я по другим приметам смотрю.
скажи, красти більше стало.
Потому что
Між іншим, треба нагадати, говори.
каких красных больше стало?
Красти більше стало. Ася, сімсот сімдесят мільйонів з семи-восьми мільярдів.
А я на это, у меня другие, у меня другие.
десять процентів очень мало. Насправді, щоб ви зрозуміли, якщо дійсно вкрали десять відсотків з закупки вооружений, ну це мінімальний показник, це дуже здорова. Це дуже здорова оцінка, я скажу. Це за російськими стандартами, а ми частина російської культури, оцієї казнократської і радянської, це дуже хороший показатель. Ми, це здоровий, здоровий показник. Зрозумієте, в таких війнах завжди фірми-посередники вириваються і виносять в клюві. І ці, я скажу, що винесли небагато. Повірте, ті, хто от розкривають свої, извините, рот, На, навіть і я, коли це роблю, це ми робимо не з любві до істини, а от із заздрості.
Я, например, на это не смотрю, потому что их это всегда было, будет и происходит.
Тепер ти кажи свої ознаки. Ну, люди мають знати, що це мало.
Да, никому. Мне, например, это совершенно неинтересно, честно говоря.
Це важливо, бо знайдуться негідники, а будуть казати, що вкрали багато. Ніхто не скаже, що вкрали мало насправді. Давай.
Меня это не мало волнует, потому что я живу другой жизнью.
Ты человек полный достоинств.
Да. Вот я слежу, что говорит нам природа. У нас появилось на редкость очень много птиц, которых раньше вообще не было.
Вернулись, да.
И я думаю, это знак тому, что война закончится, потому что э, вот они бы не прилетели бы, если бы чувствовали, что тут будет.
Так в сорок пятом было, люди. Ася, так было в сорок пятом, сорок восьмом годах. Вот то, что ты говоришь, это верный признак. Так было по концу войны той.
Вот видишь, а я даже не знала об этом, просто я хожу, смотрю, и птицы совершенно, которых раньше здесь не было, по крайней мере, я здесь живу десять лет.
Ну, я-то знаю. Ну, воробей возвращается, есть первый.
Воробей это само собой, еще другие птицы появились, которых тут вообще не было.
Ну, Ася, к заре и пеплу наших улиц опять, опять, товарищ мой. Ну, так и должно быть. Ну, буде рано чи пізно мир. Головне, щоб він нас не дуже розчарував. Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте.
Лучше плохой мир, чем хорошая война.
Нет, не скажи, эта война хорошая, знаете, ее на какой попало мир менять нельзя.
Да.
Она почти так же хороша, как и гражданская. Собственно, она и есть гражданская. Мы воюем с теми, кого действительно ненавидим.
Мгм.
Если повезет, можем даже рассчитаться с родственником. Ну, це не я казав, це класична цитата з одного фільму.
В каком смысле?
А це я не про наших родственников, я про справедливость гражданской войны.
А, ну хорошо. Бай, лайкайте, поширюйте, підтримуйте. А, вечно, вечного ничего нету, поэтому и война это тоже закончится.
Будемо вам вдячні. Да, да, закончится, и мы будем еще завидовать.
Радоваться будем.
Да, как было хорошо. Давай.
Бай, лайкайте, пиши, поширюйте, підтримуйте. Будем вам вдячні.